Всім привіт! Welcome на курс тестування програмного забезпечення українською. З вами Попелюха. Сьогодні ми вивчаємо цікаву і важливу тему вже в працевлаштуванні, а саме тему Граммарлі. Ви скажете, Grammarly працевлаштування що? Але я вам скажу, немає нічого важливішого, ніж грамотно писати, особливо англійською мовою, в своїх резюме, в своїх листах і так далі. Тому Grammarly – це must have. Grammarly – це українська компанія, яка розробила декілька програм, які виправляють граматику нашого тексту. І сьогодні ми з вами встановимо додаток Grammarly на Google Chrome і будемо з ним працювати. У Grammarly є десктопні програми, які підключаються до Outlook, до Microsoft Word, до Microsoft Excel, тому якщо ви користуєтесь цими програмами, то я також раджу вам скачати Grammarly. У нього є безкоштовна версія. А ми з вами шукаємо Chrome. Chrome Google крапка com, Grammarly for Chrome. Нам потрібно на це посилання. Тут ви натискаєте на «Встановити», а я нічого не натискаю, тому що в мене Grammarly вже встановлено. Ось воно в мене тут. Відповідно, давайте почнемо з ним працювати. Суть Grammarly. Коли ми відкриваємо будь-який веб-сайт і вписуємо в нього будь-який текст, то Grammarly перевіряє наш текст на помилки. Наприклад, щойно я відкрила Google-перекладач і буду писати сюди текст англійською. Так робить дуже багато тестувальників, які не впевнені в своїй англійській мові. Відповідно, якщо ми, наприклад, перекладемо з української на англійську, то Grammarly допоможе нам покращити переклад цього тексту. Або, якщо ми просто напишемо текст англійською мовою, то Grammarly також пережене цей текст через перевірку і скаже, в чому помилки. Також Grammarly можна відкривати не через веб-сайти, а відкривши цей додаточок і відкривши New Document. І в New Document ми будемо писати певний текст, а Grammarly буде його перевіряти. Ось місце для мого документа. Сюди я або вставляю текст, або завантажую документ. Відповідно, Grammarly дає мені підказки. Поки що немає що перевіряти, тому що в мене тут немає тексту. Дайте мені пару секунд, я знайду будь-який із домашніх завдань своїх студентів англійською мовою і зараз продовжимо. Знайшла одне із домашніх, вставляю його сюди і перевіряю цей текст на правильність. Мені пропонують змінити link на links, тому що more links – це множина. Я натискаю сюди і погоджуюсь з цим і змінюю. Далі double tap after iGoogle. Мені пропонують змінити iGoogle на Google, але тут саме контекст такий, там iGoogle був через I. Але якщо би я погодилась, я би натиснула сюди. Далі, показує, що мій текст дуже зрозумілий, що він цікавий для читання, і що він допомагає мені скласти гарне враження на читача. Окей, супер, давайте спробуємо ще з одним видом тексту. Тепер я хочу спробувати завантажити документ із одної із домашніх завдань своїх студентів в Grammarly. Значить, для цього я витерла весь текст і щойно завантажила документ. І зараз я натисну на Upload Document і оберу цей документ. Подивимося, як працює Grammarly в такому випадку. Я маю визначити цілі, яка у мене аудиторія: загальна, експерт, експертна чи зі знаннями. Давайте експертна, тому що це тест-кейси. Далі формальність, інформальне, neutral чи formal. Я залишаю neutral, далі domain. Email або, ага, це преміум, окей, не будемо змінювати. І intent, describe. Done. Вибираємо і дивимося, що нам пропонує Grammarly. Тут вже пропозицій багато, тому давайте дивитися. Перше, products міняється на the products. Супер, клас. Друге, last на the last, окей. Третє, phone на a phone або the phone. Це важливо. Далі, cart на the cart. В принципі, тут всі такі, так? Product на products, тому що нуль п'ять products to the cart або to the catalog. Окей. І тепер є ще дев'ять додаткових issue, якщо ми купимо, але ми нічого купувати не будемо. Тому, в принципі, це все. Як бачите, Grammarly корисний, Grammarly виправляє ваші помилки і зайвим точно не буде. Особливо, якщо ви створюєте своє резюме англійською мовою, обов'язково треба прокинути його через Grammarly, щоб перевірити на помилки. Тому моя вам порада від душі, будь ласка, завантажте собі Grammarly і використовуйте його двадцять чотири на сім протягом всього свого життя. На цьому все. Сподіваюсь, було цікаво. Дякую вам за увагу, за вподобайки, коментарі більше чотирьох слів, підписку на канал та за те, що розповісте про цей канал своїм друзям, які цікавляться айтішкою. Успіхів вам в навчанні і до зустрічі в наступних відео.